Вже п'ятий день біля Міністерства соціальної політики скупчується натовп. Кажуть, вони переселенці із зони АТО. Проте є тут і кияни.
Ні, ми з Києва, ми просто прийшли підтримати.
То ви тут чергуєте, приходите кожен день чи десь ночуєте?
Ну, саме ми тут просто щодня приходимо зранку і до вечора, ну, до закриття.
Жінки розповідають, як тікали з рідних міст на Донбасі. Про повернення додому ніхто з них поки що не думає. Хочуть залишитися у столиці.
Хотя бы житло дали на первое время. Чтобы было где зарабатывать, как говорится, хоть. Потому что работу то реально можно хоть какую-то найти. Это все-таки Киев. И, по-моему, вообще со всего давно уже едут люди на заработки в Киев.
Переселенці скаржаться на Мінсоцполітики, мовляв, у відомстві не хочуть надавати їм житло в столиці.
170 километров от Киева. Добираться на работу ежедневно вдвоем и оставить детей за 170 километров от Киева, ну, просто нереально. Беженцам предоставляли хотя бы одноразовую какую-то помощь, чтобы на первое время стать на ноги. Ведь невозможно же пойти на работу, если ты живешь где-то в подворотне.
Як вирішують питання цих людей, запитуємо у представників міністерства.
Люди, які звертались от саме з цих палаток, ми з ними спілкувались, вони хочуть, їх вимоги житло саме в Києві. Тобто і направлялись, уже звертались, направляли запити до КМДА, до Київської області. І відповідь буде надана в найближчий час. Ну, міністерство надає інформаційну допомогу і безпосередньо звертається і координує той запит, який направило міністерство. Ми його контролюємо і ведемо ну, до останнього, поки не буде надана відповідь.
Та й взагалі працівники міністерства скаржаться, мітингувальники з перших днів своєї акції не йшли на контакт. Навіть не хотіли заходити в приймальню, щоб написати відповідні заяви. Тоді працівники самі вийшли до людей. Стіл з усією інформацією, буклетами та бланками заяв перенесли на вулицю. Загалом із 40 мітингувальників за допомогою звернулися тільки 14. Серед них семеро попросили допомогти з роботою.
Отвез в центр занятости, где им было предложено, познакомлено с перечнем вакансий города Киева и Киевской области. Было предложено посетить соответствующие центры 7, 8, 9, 10. На состояние на это время повторно ни один человек в центре занятости не обратился.
Поки в міністерстві займаються заявами переселенців, самі так звані біженці чекають на диво і сподіваються швидкого вирішення їхніх питань. Однак при цьому відхиляють варіанти, які їм пропонують. Анастасія Острушко, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна.